Чим більше ми зробимо, тим більше ми отримаємо. Тому давайте робити багато для того, щоб ще більше отримати для України і для українського народу. Сполучені Штати Америки допомагають нам в реформуванні поліції. І нові українські поліцейські, які з'явилися в місті Києві, це тільки перший крок. Далі буде Львів, далі буде Дніпропетровськ, далі буде Харків. І з президентом США ми обговорили, що підтримка щодо реформування поліції далі буде продовжуватись з боку наших американських друзів. Також США тренують зараз нашу Національну гвардію. І я підняв питання щодо збільшення обсягу допомоги для Української національної гвардії і для українських Збройних сил України. Для того, щоб Україна виграла, нам необхідно виграти на двох фронтах. Перший фронт на війні з Росією, а другий фронт на війні з корупцією і на війні з тими, хто виступають проти українських реформ. Канадійці так само допомагають нам в реформуванні української поліції, і було виділено п'ять мільйонів канадських доларів на реформування поліції. І ми сподіваємося, що цей обсяг коштів буде збільшений для того, щоб нова українська поліція дійшла до кожного міста і містечка. Це реальна реформа, яку відчувають люди. Це реальний захист для людей, і наші західні партнери допомагають нам в цьому. Допомога українській армії. Канада також прийняла рішення про відправку канадійських військовослужбовців для тренувань української армії, щоб протистояти російській військовій агресії.